Принаймні, я розумію, що у вас немає мап російського генштабу і немає іншої такої подібної інформації, хоча як знати. Але що можуть далі планувати росіяни? Чи планують вони, можливо, північно-корейські війська саме для того і кличуть, щоб можна було, скажімо, зайти на територію Дніпропетровської області або Запоріжжя, вони ж його нібито там долучили до Російської Федерації. Як думаєте, які плани?
Ви знаєте, якби ми мислили такими категоріями, то треба додати ще один пункт, що таким чином російські війська планують дійти і зайти на територію Європи, наших найближчих сусідів. Давайте говорити про ті реалії і про те, що ворог мріє і що він на сьогодні може здійснити.
Ви не забули підписатись на канал?
Бо це, як кажуть в Одесі, обіцяти не означає одружитися. Власне, звичайно, плани ворога, вони максимальні. Це знищення української держави, і тут немає жодних сумнівів. Якщо ми говоримо про театр воєнних дій, то сьогодні очевидно, що для ворога найближча мета – це, звичайно, адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Це те, що він собі ставив за таку першочергову мету, і те, що йому не вдалося завдяки силам оборони здійснити. Ми бачимо сьогодні, що головні зусилля ворог буде докладати перш за все на напрямку Покровська. Звичайно, це Торецьк, звичайно, це Часів Яр, звичайно, це Курахово. І сьогодні ті дії, які ворог демонструє, зокрема після того, як, на жаль, наші війська втратили багато позицій у Селідово, якраз це і пов'язано з тим, що ворог буде продовжувати зосереджувати свої зусилля саме на Покровському напрямку. Швидше за все, може статися так, що нашим військам доведеться відійти з північної частини Курахівського водосховища, тому що ми бачимо, що ворог використовує у наступі на Курахово дуже значні свої сили, як піхотні, зокрема, а так і механізовану компоненту. І на сьогодні надзвичайно складно Курахівському гарнізону утримувати ті позиції, які просто титанічною працею сьогодні вдається утримувати. І, власне, коли ми говоримо про Запоріжжя, і це очевидно, що є певна ротація досить таки активна і маневри ворога на частині тимчасово окупованої Запорізької області, але мова йде про пересування ворога до так званого, як вони його називають, Південно-Донецького фронту. Тобто мова йде про межу Запорізької та Донецької областей. Тобто це намагання сформувати і завершити, вірніше, формування південного флангу для продовження наступу на Покровськ. І це сьогодні очевидно. Так, власне, як і стабілізувати фронт на так званому Времівському плацдармі. Це ті позиції, які ворог втратив минулого року під час літньої контрнаступальної кампанії Сил оборони України. То, власне, все це переводить до того, що я сказав. Головне, ворог буде продовжувати атакувати Покровськ. Це найголовніше, і Курахово, там, де він зосередить сьогодні всю свою увагу, всі свої сили, всі свої резерви, які у нього ще сьогодні залишаються.
А як щодо південної України і щодо окупованих територій Херсонської та Запорізької області? Адже таке враження, що росіяни спинились там, але ж це неправда, вони там щось роблять. Чи в них там немає активних дій через те, що логістика певним чином через Крим порушена? Чи через те, що вони були змушені кораблі відвести? Ну, словом, чому так?
Ну, по-перше, давайте згадаємо, що, наприклад, міст у Бердянську, який був одним з головних елементів логістики ворожої на південних теренах наших, він знищений представниками і силами Головного управління розвідки та нашими партизанами. Абсолютно вірно, війна – це в тому числі, і ледве не перш за все, війна не просто ресурсів, а це і логістика. Тому що від логістики залежить забезпечення військ і, власне, їх успішні або неуспішні дії. Сьогодні, зокрема, на Придніпровському напрямку ворог продовжує штурмові дії. Його завдання теж очевидне – це максимально контролювати ті Дніпровські острови, які є на нашому Дніпрі і які не вдається сьогодні взяти під контроль, тим більше зачистити їх і планувати якісь наступні дії, зокрема на нашому правобережжі. Хочу зазначити, що у ворога дуже в печінці засіли наші плацдарми в районі населеного пункту Кринки. Ворог дуже добре вивчив цей бойовий досвід. Ворог навіть у розмовах між собою використовує цю назву Кринки і мріє про те, що колись йому вдасться щось зробити подібне на нашому правому березі. Те, що Сили оборони володіють цією інформацією, говорить про те, що відповідні рішення з нашого боку теж, очевидно, будуть прийняті. Десантування на човнах, на інших плавзасобах, робота там штурмових підрозділів, все те, що відбувається на Придніпровському напрямку.
Що стосується Времівського плацдарму, я відповів. І, власне, тепер до Запоріжжя. Це Роботино, це Оріхів, це Мала Токмачка, це Гуляйполе. Сьогодні, перш за все, терор цивільного населення, намагання загнати людей у страх, що от-от розпочнеться масований величезний наступ російських військ на Запоріжжя. На сьогодні немає такої великої активності навіть тих штурмових груп, які там дійсно зосереджуються і готуються, це так. Але авіаційна компонента сьогодні переважає. Є активізація роботи диверсійно-розвідувальних груп, є якісь поодинокі намагання знайти слабкі місця в запорізькій обороні. Зокрема, це вже триває понад місяць, якщо так говорити відверто. Це, зокрема, дії ворога на Роботинському плацдармі, там намагання просунутися десь якимось чином, подивитися. Ну і, власне, на тих інших локаціях, про які я вже сказав. Формування якогось великого, масштабного такого ударного кулака для того, щоб наступати на Запоріжжя, сьогодні неочевидно і цього не вбачається. Більше того, те, що росіяни навіть під час свого досить вдалого, на жаль, просування у район населеного пункту Левадне, це Запорізька область, ну, власне, це не населений пункт, це дійсно польовий стан, там одна людина проживала за переписом 2001 року. Так от, все рівно цей рейд, він для них став тактичним успіхом. Чому так сталося? Далися взнаки проблеми з організацією військового управління на цих позиціях з нашого боку, і на цьому все. З нашого боку не коментую. Але дуже добре працює мале повітря українське, тобто FPV-дрони, і для ворога це болюче питання. Вони навіть використовують проти цих наших екіпажів якраз і каби, тобто все, що в них є, вони намагаються засипати вогнем, намагаючись знищити ці екіпажі. Слава Богу, поки що не вдається. Тому настрої у штурмових груп, які йдуть за цими напрямками російських, вони не дуже добрі. Більше того, є певна ротація з так званих тилових місць, зокрема Херсонської області, там ми говоримо, наприклад, про Каховку, де російські підрозділи, власне, нічим, крім мародерства і терору місцевого населення, не займалися. Зараз їх кидають у бій. Є ситуації, коли вони починають розчинятися в наших безкрайніх південних степах. Тобто тікають, не хочуть цього робити. Власне, ми говоримо про те, що якщо будуть прийняті відповідно ще і рішення управлінського характеру, а, до речі, главком Сирський був цими днями на цьому напрямку, обіцяв підсилення і озброєнням, боєприпасами. Сподіваюся, що помилок, які інколи в нас бувають в обороні, приводять до трагічних, в тому числі, наслідків, цього не відбудеться.
Ну, без помилок немає просування, немає дій, тому всі помиляються. Чи чули ви про таку собі нову зброю росіян, хоча вона не дуже то й нова? Вони, принаймні я знаю, в кількох місцях на фронті скидають аудіоколонки з дронів, мабуть, що і в цих аудіоколонок звучать заклики здаватись, ну і тому подібне, з якоюсь музикою впереміжку. Чи чули ви таку історію, чи наскільки вона розповсюджена?
Я особисто з тим не стикався, але такі розповіді є. Ну, це викликає посмішки у наших побратимів, насправді. Тому я не думаю, що росіяни таким чином зможуть впливати на морально-психологічний стан. Тут їхнім командирам і замполітам треба замислитись над морально-психологічним станом власних вояків. І я вже про це сказав, що є такі випадки, коли вони просто тікають, тому що розуміють, квиток на концерт Кобзона, він лише в один кінець.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк теж не забудьте. Дякую, дуже дякую.